Скасовано розшук Т Ц К шляхом сплати п'ятдесят відсотків штрафу без особистої явки до Т Ц К. Мої клієнти дійсно мали порушення правил військового обліку, а отже вони не могли звернутися до суду. Тому я підготувала відповідні документи, ми отримали постанову про накладення штрафу і сплатили відповідний штраф. Ви надсилаєте мені свій витяг П Д Ф з Резерв Плюс. Я дивлюся, чи є правопорушення. Якщо є правопорушення, звісно, ми не можемо звернутися до суду. Тоді я пропоную своєму клієнту визнати правопорушення з метою отримання бронювання по часу від півтора тижні до місяця. Ваша участь абсолютно не потрібна. Я комунікую з Т Ц К шляхом надсилання відповідних документів в телефонному режимі. Все дуже результативно. І скажу вам чесно, дуже багато є відео на просторах TikTok і не тільки, що неможливо без власної явки до Т Ц К, особистої військовозобов'язаного, скасувати штраф. Ні. Півтора місяці назад я почала запускати цю е, схему вирішення даного питання. Все діє. Не потрібно являтися особисто. Кожен Т Ц К діє в різних часових межах. Півтора тижні тире місяць на вирішення питання. Але це схема діюча, і вона, що саме основне, вона законна. Вона дійсно має юридичне підґрунтя. Тому, якщо вам необхідно скасувати розшук Т Ц К з метою бронювання, отримання відстрочки, і ви хочете дізнатися, можна звернутися до суду або визнати правопорушення. Будь ласка, звертайтеся. Мій номер телефону в цьому відео. Відгуки.